Та Іллічівець Чорноморськ. Зараз удар по воротах Ющенка від Сімкова був. Через Ющенка грає. Ющенко далі у вільну зону, Нечипоренко. Обігрує зараз він Барсукова. Пробиває зараз Нечипоренко і буває там перед собою. Добивання Мудрик зараз. Але Ілючихін спробував пробити. Ілючихін зараз грає у четвірці разом з Губатюком, Веретяним та Барсуковим. Відповідно, у Коцюбинців зараз перший квартет на майданчику. Це Корнієнко зараз Мудрик пробиває здалеку, але чи буде інший розіграш. Зараз подивимося, що придумали гравці з Чорноморська разом зі своїм тренером. Пробиває Барсуков, зрештою, але не забиває зараз Барсуков. Зараз починає нову атаку коцюбинців, одну з останніх, можливо, у цьому першому таймі, але зараз помиляється. Караш пробиває зараз по воротах Сімкова. Розіграшу Кубку Ліги U-15 між командами Коцюбинська ДЮСШ «Футзал», Коцюбинська Іллічівець Чорноморська. Зараз атакує коцюбинська команда, але тут Тренін. І поки що ніхто їх не може розбачити. Зараз удар був від Мудрика, але прямо туди, де Тренін знаходився. Зараз Тренін дає пас на Білого, Білий, тут Ющенко рятує команду. Добивання зараз вже рятує цю команду. Зараз іде перед Мудрик, Мудрик, Мудрик пас дає далі на Карача. Карач, Карач прострілює зараз Карач, але Ключихін читає цей пас, і зараз у нас знов підбирання за коцюбинцями. Карач. Пас у вільну зону на Чепуренка, пробиває зараз він, але не влучає зараз у цій четвірці зараз Семкова поміняв відповідно. Де перед Карач. Читає цей пас, зараз Вертяний, тут Вертяний зараз сам поки що не Вертяний, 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 Вертяний пробиває, Ющенко рятує. Тому зараз м'яч у володіння Іллічівців проходить зараз пас на Губатюка, читає цей пас зараз Злиденний. Злиденний зараз забирає хід, Злиденний, дає пас у напрямку Мудрика. Мудрику тут надає пройти далі Барсукова. Зараз Мудрик такий позбавляється опіки Барсукова, не встигає пробити. Зараз момент виникає зрештою у Коцюбинців. Пробиває зараз Мудрик, але не влучає. Розіграв зараз Коцюбинці простріл, зараз і забиває таки у нас. Коцюбинська команда забиває зараз у нас Нечипоренко, який тут був на п'ятачку, він якраз проштовхнув такий м'яч у ворота Треніна. Відкриває рахунок у цій зустрічі 1-0. І зараз прихоплення від Мудрика. Мудрик пас іде далі на Корнієнка, прострілює зараз Корнієнко не Карач віддає пас на Ющенка, той далі знову на Карача повертає. Карач зараз має простір, Карач сам дає пас на Нечипоренко, Нечипоренко. Пробиває Нечипоренко з лівої! Що він зараз зробив? Нечипоренко м'яч Іллічівець, зокрема, зусиллями Веретяного. От далі момент у білого таки виникає білий. Ющенко зараз ледь не наварив тут, але зараз таки наварив Ющенко, і це пенальті.
І таки забиває зараз Білий. Тут м'яч від рук Ющенка таки влетів у ворота. 2-1 у нас рахунок. Іллічівець у нас скорочує відставання і, в принципі, поновлює. Ну, ось у нас зараз гра між Коцюбинським ДЮСШ та Іллічівцем зараз. 22 секунди зараз у Іллічівця на порятунок, на можливе передання гри до серії пенальті. Зараз Барсуков, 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 Барсуков! Ющенко рятує свою команду зараз! Але ж яка інтервенція, що правда зараз воротах Тереніна зі своєї половини майданчику, і зрештою Теренін цей удар забирає, ну і далі у нас лунає сирена, яка сповіщає про те, що